На першому етапі всіх учасників було розділено на чотири групи за територіальним принципом. Таким чином, у трьох групах змагалося по шість команд, а ще в одній п'ять. Їхнім завданням було потрапити до першої двійки, щоб продовжити боротьбу за медалі чемпіонату. В першій групі впевнену перемогу здобула черкаська «Вікторія», яка виграла всі п'ять матчів, не пропустивши при цьому жодного м'яча. Другу сходинку посів Чорнобаївський «Колос». У групі два право продовжити змагання вибороли черкаські команди «Хімік» і «Дахнівка». До речі, до останнього туру на вихід із групи тут також претендували ветерани Чигирина та Сміли. У третій групі досить впевнено перші два місця вибороли команди Городища та Шполи. І нарешті ще в одній групі поза конкуренцією був один із фаворитів турніру Уманська «Зоря». Уманчани, як і Вікторія, виграли всі матчі з найкращою різницею м'ячів – двадцять нуль. Другим у цій групі став Ятрань-ветеран з Уманського району. дев'ятнадцятого та двадцять шостого вересня відбудуться поєдинки плей-офф, які визначать четвірку фіналістів чемпіонату. Тож за вихід до фіналу змагатимуться такі пари команд: «Хімік Черкаси», «Колос Чорнобай», «Дахнівка», «Вікторія Черкаси», «Ветеран Городище», «Ятрань Ветеран Уманський район» і «Зоря Умань Шпола».